Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, священним вічним сном в могилах сплять.
Доброго дня, шановні вчителі та учні! Сьогодні ми зібралися для того, щоб відзначити пам'ятну дату в нашому календарі – День пам'яті та примирення.
Пам'ять, вона нетлінна й вічна, вона дивиться на нас зі старих фотографій, сумних похоронок, листів з фронту, які зберігають донині діти, рідні, онуки й правнуки.
Уже двадцять другого червня, в перші дні нападу гітлерівської Німеччини, фашистська авіація бомбардувала Київ. Тисячі киян пішли до лав Червоної армії. На початку липня у місті було створено тринадцять винищувальних батальйонів та дев'ятнадцять загонів народного ополчення загальною кількістю тридцять три тисячі чоловік. У будівництві оборонних рубежів навколо Києва брало участь близько ста шістдесяти тисяч жителів міста, і сьомого липня почалася його оборона. Спроба фашистів раптовим ударом захопити столицю України не вдалася.
Під Києвом ворог втратив близько ста тисяч чоловік. Оборона столиці України тривала понад сімдесят днів. Для порівняння, Данія захищалась від фашистського нашестя лише один день, Бельгія – дев'ятнадцять, Франція – сорок чотири дні, Норвегія – два місяці.
Не пускали мене воювати яблуневі, вишневі сади. Не хотіла і мати пускати, але тихо сказала: іди. Подивилась у вічі, бо треба, вже на заході грізно гуло, і, як хмара вечірнього неба, серед поля лежало село. Причувалися стогони й дзвони, що віщують навалу біди. При дорозі джерельце бездонне, стукотіло, як серце, іди. На шляху шикувались солдати, на травиці сльоза чи роса. І стояла на вигоні мати, а за нею поля й небеса.
Скільки життів забрала та страшна війна, скільки доль зруйнувала вона. Немає жодної сім'ї в Україні, якої не торкалась війна своїм чорним крилом. Тисячі людей вступали до УПА, що воювали за цілковите звільнення України від комуністичного та фашистського агресорів. Мільйони наших земляків стали до рядів Червоної армії, що воювала з німецьким фашизмом.
восьмого травня – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
День пам'яті та примирення, присвячений пам'яті жертв Другої світової війни. Міжнародний день Червоного Хреста, Міжнародний день матері. восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року антигітлерівська коаліція офіційно ухвалила акт про беззастережну капітуляцію Збройних сил нацистської Німеччини. З цієї нагоди у багатьох містах Європи та С Ш А було проведено багатолюдне святкування. Друга світова війна тривала дві тисячі сто дев'яносто чотири дні. Воєнні дії відбувалися на територіях сорока країн світу. Вона почалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і тривала до другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, тобто шість років і один день. У Другій світовій війні брала участь шістдесят одна країна, у якій проживало вісімдесят відсотків всього населення планети. Загалом у війні загинув кожен п'ятий українець. Загальні демографічні втрати України, включно з убитими, жертвами концтаборів, депортованими та евакуйованими, становлять не менше чотирнадцять мільйонів чоловік. Під час Другої світової війни українці робили спробу відновлення української держави. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголосила акт відновлення української держави. У цей день у місто увійшли німецькі війська. Керівником українського уряду став одним із керівників ОУН Ярослав Стецько. Але проголошена відновлена українська держава проіснувала лише десять днів. Адольф Гітлер рішуче виступив проти проголошення незалежності України, і німецька влада арештувала керівників українських націоналістів. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року було утворено Українську повстанську армію, яка боролася проти німців та Червоної армії за незалежну Україну. УПА діяла до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, коли активні її дії припинилися. Окремі осередки спротиву продовжувались упродовж тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Боротьба була проти Росії, в плани якої не входила незалежність України. І зараз тисячі українців віддають своє життя за збереження незалежності України та відновлення її територіальної цілісності.
Подумати, що у двадцять першому столітті мирне населення нашої країни знову прокинеться від вибухів, пострілів, сирен та повідомлень про те, що розпочалася війна.
Саме таким для більшості українців став ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Росія здійснила ракетні удари по кількох містах України.
Ця війна написала на скрижалях історії сумні написи: Буча, Ірпінь, Гостомель, Харків, Миколаїв, Херсон, Часів Яр, Вінниця, Дніпропетровськ, Краматорськ, Бахмут, Соледар та інші міста, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Мирні міста, європейські, цивілізовані, сучасні, комфортні для життя. Зараз вони зруйновані, посічені осколками, поранені.
двадцять четвертого лютого довкола все змінилось. Безхмарне небо небезпечним стало. Воно забагряніло, димом вкрилось, життів людських багато так забрало. Все поділилося на до та після. Здається, втратило життя всі кольори, і тільки ще не вмерла, невмируща пісня нам сповіщала, час настав для боротьби.
А далі дні, що вічністю тягнулись, безсонні ночі і тривожний звук сирени. Міста мільйонні від ракет враз похитнулись, а скільки жертв військових і місцевих, яким омріяним став кожному світанок, як з нетерпінням всі його чекали. Привіт, живі! І з цього починався ранок, з новин та сліз, а не з сніданку й кави.
Вшануємо хвилиною мовчання всіх, хто загинув у Другій світовій війні та у період з дві тисячі чотирнадцятого року по сьогоднішній день у російсько-українській війні.
І ти, коли прокинешся у теплий, світлий ранок серед квітучої і мирної весни, не забувай, що цей світанок відбили знов для нас чиїсь сини.
Слава Україні!
Слава нації!
Україна!
Героям України слава!
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Як прийшла до нього рідна мати його, плаче й ридає, жалує його. Як прийшла до нього рідна мати його, плаче й ридає, жалує його. Мами ж наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами гіркими сльозами. Мами ж наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами гіркими сльозами. Ой, як мати сина свого поховала, на його могилі слова написала. Ой, як мати сина свого поховала, на його могилі слова написала, на його могилі слова написала. Слава Україні, всім героям слава, на його могилі слова написала.
Мій воїне рідний, тобі я вклонюся і Господу Богу за тебе молюся, щоб воїни наші чужинців розбили, щоб ми посміхались і вільно ходили.
Слава Україні, всім героям слава.
За вас молять Бога старі і малі, щоб люди щасливо жили на землі. Покарай чужинців, Боже, Україна переможе, з нами Бог, так кажуть люди. Хай війни повік не буде.